Аргентина скаржитиметься на Велику Британію в ООН через мілітаризацію Фолклендів. Про це перед ветеранами війни за острови вісімдесят другого року заявила президент країни Крістіна Фернандес. Аргентинській владі не сподобалося, що Британія спорядила до островів новітній есмінець та відрядила принца Вільяма в якості пілота рятувального гелікоптера. Крістіна Фернандес побачила в цьому загрозу національній безпеці.
No podemos interpretar de ninguna otra manera por el
При всьому бажанні ми не можемо інтерпретувати це по-іншому. Вони спрямували до нас великий сучасний корабель-винищувач та спадкоємця трону.
un inmenso y modernísimo destructor eh, acompañando al heredero real.
Аргентина згадала свої старі претензії на Фолкленди дві тисячі десятого року, коли британці почали на островах розробку нафтових родовищ. Позицію влади підтримали громадяни країни, які останнім часом влаштували кілька гучних демонстрацій. Вони палили британські прапори, трощили представництва британських банків та закликали владу розірвати дипломатичні відносини.